В обласній адміністрації говорили про профорієнтаційну роботу із випускниками шкіл. Заступниця начальника О В А Катерина Колтунова зустрілася з керівниками В Н З, коледжів та представниками відділів освіти територіальних громад області, аби представити освітній профорієнтаційний проєкт «Наші в області». Обласна військова адміністрація зацікавлена, аби випускники залишались навчатись в області і працевлаштовувалися на підприємствах нашого регіону. З цього і виникла ідея реалізації проєкту «Наші в області», пояснила посадовиця. двадцять шостого березня з нагоди святкування дев'ятої річниці створення Нацгвардії України військовий оркестр Гвардійської авіаційної бази виступив біля Палацу культури Світлопільський. Під час виступу оркестру працювала агітаційна група військової частини спільно з представниками відділу кадрів Центрального територіального управління Ен Ге У, яка запрошувала громадян до проходження військової служби за контрактом у лавах Національної гвардії України та вступу до лав гвардії наступу, пишуть на сторінці військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. В П К «Олександрійський театр» виступили справжні. двадцять четвертого березня на сцені поєдналися три види мистецтва – живопис від Рей Аксу, музика від Ейдена та танець у виконанні Євдокії Загорулько. Проєкт «Справжні» – то фізичне вираження мети існування Воліарт Продакшн, пише на власній сторінці продюсер Ярослав Шаповалов. Об'єднання людей мистецтва, що на його хвилі нестимуть вищі людські ідеали. Картина, яку на очах глядачів створила Рей Аксу, по завершенню творчого турне буде виставлена разом з іншими надбаннями справжніх на виставці. Два музиканти з Олександрії, Олександр Повстяний та Олександр Афанасьєв, записали новий трек «Перемогти», присвячений незламності українського народу та боротьбі за свободу і незалежність, інформує Златопіль. Трек був запланований як спільний проєкт з ще одним другом музикантів, але через те, що він зараз знаходиться на війні в Бахмуті, його не вдалося залучити до запису. Це не перший музичний проєкт хлопців, які давно займаються творчістю та виступали на різних заходах. двадцять п'ятого березня олександрійські туристи-пішоходи, вихованці Б Д Ю Т, взяли участь в другому етапі двадцять дев'ятого чемпіонату області зі спортивного туризму «Пішохідний туризм в закритих приміщеннях серед школярів та гуртківців закладів позашкільної освіти. Особисто командна дистанція» в селі Володимирівка. В здобутку олександрійських спортсменів два перших та одне друге місце. Відзначилися вихованці старшої групи Валерія Солдаткіна, Софія та Кіріл Ободовські.
У суботу протягом доби пожежно-рятувальні підрозділи Кіровоградської області тридцять сім разів залучалися на гасіння пожеж сухої рослинності та сміття, з них двічі спільно з місцевими пожежними командами. В Кропивницькому районі виникло шістнадцять пожеж, в Олександрійському – тринадцять, у Новоукраїнському – п'ять та в Голованівському районі – три пожежі. Загальна площа пожеж становить сімнадцять і шість гектари.
У вівторок, двадцять восьмого березня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс два, вдень до десяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно.